Шановні актори, прошу приготуватись до початку вистави. Прошу приготуватись до початку вистави. Дмитре, вимикаю в залі світло. Максиме, включайте, будь ласка, мікрофони, розпочинаємо. Закриття 66-го театрального сезону. Він усі є театру, театр відрадина роса. У сніг розах розітнятий голос. Театр та їх подібну, який заспавши до кіри Читомирського власного музично драматичного театру імені Івана Печерні Наталія Тімощина. Зустрічайте. Добрий вечір, Дами і господа. Ми раді вас в нашем зале. Ну что ты смотришь на меня за такой? Ну, потому что я могу выше. Петя, пока Директора нашого театру Наталію Миколаївну Ростову. Запрошую на сцену житомирського міського голову Віру Тимофіївну Шелученко. Дорогі друзі, я щиро вітаю усіх нас закінченням ще одного театрального сезону. Подякувати всі трупі, яку чулю дві наталки, за те, що ми зробили неможливо. Вони цей пустий зал перевели аншлаг. Я хочу побажати усій трупі театру, всім, хто тут працює. Вдячних глядачів, творчих злетів і звичайно здоров'я. Ми знаємо, наскільки тяжело на сьогоднішній день даються театру. Они это делают, они молодцы. Мы э, очень рады, потому что э, после видим, как прогрессирует наш проект. Мы очень рады их помощи, наших проектов. А бойцам закулисьевого труда, а как и форксовому церкву, мы инструмент а первый не ну, да. Петь, вот тут мы с тобой торчим. Да. Вот в этом. Ну, мне подобно тебе, в принципе. А вот зритель сидит и думает. такого ляда мы вышли в таком образе? Честно сказать, просто поржать.

thank

Ми хочемо сказати, що сьогодні з нами вилезен і вирвали все залучення Ісусською душу. Це театр.